В принципі, моя сьогоднішня доповідь, вона в основному, як кажуть, націлена в першу чергу на студентів, але так само вона стосується і викладачів вищої педагогічної школи, тому, як кажуть, вона така от розділена, я думаю, буде корисна як і студентів, ну, прикро, що їх сьогодні меншість, але оскільки є викладачі, я думаю, вони теж оцінять. Отже, звертайте увагу на презентацію, вона, як кажуть, буде доповнювати те, про що я буду казати. Отже, актуальність сучасних педагогічних концепцій полягає в забезпеченні студентів відповідно до статей закону про вищу освіту практичними навичками, вміннями та компетенціями, які б допомагали їм в їхній професійній діяльності. Можна, будь ласка, слайд, да? Перший. Так. Сьогодні студенти досить часто порушують питання про занадто складне обтяження навчального процесу теоризацією та про відсутність взаємозв'язків навчальних програм з професійною діяльністю майбутнього випускника. Можна другий слайд. В свою чергу, величезне навантаження виконує і професорсько-викладацький склад вищих навчальних закладів. Викладачам доводиться, окрім підготовки та проведення аудиторних занять, витрачати величезну кількість часу на перевірку індивідуальних завдань. Я думаю, цей котик, як кажуть, він символізує викладача, якому треба перевірити 100 або 200 есе чи рефератів, чи якихось інших наукових робіт, які їм здають студенти. А подекуди витрачається часу навіть більше на цю перевірку, ніж на підготовку нових завдань. Це негативно впливає на весь навчальний процес, адже через брак часу викладачі не в змозі надавати достатньої уваги для своєї науково-пошукової роботи. Вони не можуть осучаснювати застарілі або, наприклад, неактуальні навчальні програми, або розробляти нові, які, як кажуть, відповідали б вимогам ринку праці. Будь ласка, наступний слайд. Отже, виходом з цієї складної, на перший погляд, да, ситуації пропонується просте її розв'язання, яке, до речі, не потребує ніяких фінансових витрат і може слугувати просто започаткуванням нового педагогічного руху. Педагогічного руху, якби саме у вищих навчальних закладах педагогічного профілю. Це можна назвати як навіть педагогічними студіями викладачів, да, яке може щось, як кажуть, перерости, якщо, ну, як кажуть, втілити цю концепцію. Отже, що пропонується? Я пропоную успішним студентам, да, ну, за мірками навчальної програми, звичайно ж, за особистими рекомендаціями викладачів, Обирати студентів, да, в кількості необхідній викладачу, і щоб вони проходили асистентську практику з раніше пройдених навчальних дисциплін безпосередньо в університеті. Що я вкладаю, кажуть, в поняття цієї асистентської практики? В першу чергу це, можна наступний слайд? Це перевірка індивідуальних робіт, рефератів, есе, презентацій, лабораторних, там, аналізів статей та інше. Да? В такому рівномірному обсязі, розділених між викладачем та асистентом його, да, чи декількома асистентами. Також надання можливості читання міні-лекцій з окремих питань навчальної дисципліни в рамках лекції викладача, що мало б, як каже, що мало б компетентнісні та дидактичні результати для самого асистента в концепції цієї студентської практики, та в свою чергу зменшувало б величезне фізичне навантаження на лектора. Адже всі ми знаємо, так, коли ми читаємо лекцію, особливо якщо у нас декілька лекцій підряд, а якщо, наприклад, це 3 або 4, ну просто фізично голос навіть втомлюється, тим більше, якщо великий обсяг студентів, яким треба це читати, просто дуже важко, як кажуть, голосовим зв'язкам. А якщо втілити таку концепцію, то студенти вони б набиралися досвіду і плюс допомагали б, як кажуть, розвантажити викладача. Також проведення спільних семінарів з можливістю асистента опрацьовувати декілька проблемних запитань. Також проведення навчально-виховних, культурних та інших взагалі занять, да, які передбачені законом про вищу освіту. Отже, таким чином, наступний слайд, будь ласка. Студент, таким чином, впровадивши даний експеримент, ми могли б реалізувати отримання давно затребуваної студентами практичної компетентності, яка б, окрім очевидних переваг, дозволила б студентам зрозуміти, по-перше, всі аспекти справжньої професійної діяльності, побачити, як то кажуть, плюси і мінуси не в теоріях і підручниках, а справді на практиці, зрозуміти, що таке от викладацька діяльність, з чим вона пов'язана, які її труднощі, які її переваги, як кажуть, де є ця сатисфакція, а де, як кажуть, треба важко працювати. Також це дасть можливість перевірити вивчені педагогічні методики студентам, які вони вивчали там на протязі довгого періоду, побачити, наприклад, їхню ефективність, виявити свої педагогічні можливості, оцінити їх, наприклад, виправити вже на підступах до майбутньої професійної діяльності якісь помилки. Не, як кажуть, зробити це на практиці, а не, кажуть, виправляти ці свої помилки вже, як кажуть, під час роботи з дітьми опосередковано. Наступний слайд, будь ласка. Також значний ефект від впровадження такої внутрішньої практики отримали б і викладачі. Вони б змогли розвантажитись від перевірок безмежної кількості індивідуальних робіт, натомість розробити нові, більш цікаві завдання, на які не відважувались, щоб не ускладнювати, <laughs> як кажуть, і так переобтяжену технічними моментами діяльності. Так? Внутрішня практика, вона не нова, це не якась супернова концепція. Наприклад, в провідних освітніх системах асистентство застосовується практично на всіх рівнях освіти, починаючи з дошкільної, закінчуючи вищою. Ну, зрозуміло, що з різними повноваженнями, але ми саме розглядаємо це в контексті асистентської практики студентів. Також така асистентська практика, вона використовується в провідних університетах світу та в нині дуже популярних в Україні та всьому світі масових відкритих онлайн-курсах, де давно існує така, ну, вибачте за тавтологію, практика, коли студенти оцінюють навчальні роботи один одного. Так? А для педагогічних університетів це, мені здається, першочерговий компонент, який варто було б увести в навчальні програми. Адже давати можливість оцінювати і враховувати ці оцінки в підсумку – це те, що має, як кажуть, ставити головною метою собі будь-який педагогічний заклад. Бо якщо ми, як кажуть, навчимо студента всій теорії, але не навчимо правильно оцінювати і не дамо спробу оцінити когось, ну, і тим більше, щоб ця оцінка була не просто як якесь навчальне завдання, а щоб вона справді була важливою, і студент розумів, що від того, що він, як він оцінить, буде залежати доля іншого студента. І ця відповідальність, яка на нього все одно ляже в майбутньому, була б дуже актуальна зараз. Адже без реальної відповідальності рівень мотивації, так, та дидактична цінність таких завдань, коли ми просто кажемо, знаєте, там, друзі, оцініть, будь ласка, один одного, вона абсолютно низька. Отже, застосовуючи дану концепцію, ми могли покращити рівень підготовки майбутніх педагогів, сприяти професорсько-викладацькому складу, наділити випускників потрібними та важливими компетенціями. Підтвердженням цього може слугувати опитування роботодавців, учасників цьогорічного Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Будь ласка, можна наступний слайд? Воно показало зміст, будь ласка, зверніть увагу, це дуже актуально і дуже важливо, зміст вмінь і навиків, які мусять мати випускники вищих навчальних закладів, які, як кажуть, не хочуть зупинитися за бортом четвертої індустріальної революції, яка на нас насувається, а прагнуть бути забезпеченими робочим місцем. Адже якщо у вас не буде цих, якщо студент не буде володіти, навіть не що студент, будь-яка особистість не буде володіти цими навичками, в 2020 році робоче місце їй, ну, за словами найпровідніших роботодавців у Давосі, ну, просто не світить. Ось зверніть увагу, який перелік цих навичок був у 2015 році. Да? Почну знизу, швиденько пробіжусь. Це творчість, знизу активне слухання, судження та прийняття рішень, сфера послуг, рівень послуг, Ну, я перекладав з англійської мови, тому, як кажуть, можливо, деякі шероховатості, пробачте за русизм. Контроль якості, ведення переговорів, критичне мислення, управління людьми, співпраця з іншими та комплексне вирішення проблем. А тепер зверніть увагу, які ці навички повинні бути в 2020 році, тобто ось через, ну, вже не 5, вже 4 роки. Да? В принципі, та сама ситуація, але як бачимо, що активне слухання, да, яке було в числі основних навиків для 2015 року, зникає з топ-10, і на його місце приходить когнітивна гнучкість. Помітно, що люди очікують, як кажуть, величезної, значущої конкуренції зі штучним інтелектом, який просто на нас насувається всюди. Тому творчість, да, ну, або як вона звучить в оригіналі з англійської мови, creative, креативність, да, стане одним з трьох кращих навичок для майбутнього працівника та й взагалі для будь-якої людини. Отже, з лавиною нових продуктів, нових технологій, нових способів роботи працівники повинні стати більш творчими та креативними, щоб отримати вигоди від цих змін. Однозначно, характер змін багато в чому буде залежати від самої галузі, де ми, як кажуть, працюємо. Адже такі сфери, як, наприклад, світові ЗМІ, сфера розваг, наприклад, вже суттєво змінилися за ось ці останні 5 років. А, наприклад, в сфері фінансових послуг та інвестиційного сектора ще тільки належить докорінно змінитися. Отже, тим, хто працює в галузі, наприклад, тим, хто працює в галузі продажів, виробництва, будуть потрібні нові навички, такі як технологічна грамотність.
Юрій Васильович, я нагадую.
Да, я закінчу буквально ось одне ще речення. Отже, це стосується і педагогів, всі ці зміни. І отже, деякі зміни, наприклад, такі як мобільний інтернет, хмарні технології, я вже планово підходжу до свого майбутнього майстер-класу.
Ну, це буде на майстер-класі.
Да, ну, останній, будь ласка, одна хвилина ще. Хмарні технології вже впливають на те, як ми працюємо. А штучний інтелект, 3D-друк, сучасні матеріали – це ще знаходиться на ранній стадії. Отже, в майбутньому в більшості сфер, де сьогодні працює людина, останній слайд, її витіснить штучний інтелект. Але він і допоможе нам швидше туди дістатися. Так, штучний інтелект не зможе бути творчим. Це пріоритет людини. Тому внутрішня практика допоможе підготувати таких вчителів з такими вміннями, які б змогли одразу навчити наших дітей, а не набиратися на них досвіду. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.